Поїзд номер 779 сполученням Суми-Київ буде прийнятий на восьму колію. Орієнтовний час затримки 1 година 35 хвилин. Нумерація вагонів починається із західної сторони вокзалу.
Dear passengers, your attention please. Train 779 Sumy-Kyiv will arrive on track number 8. Delay time 1 hour 35 minutes. Carriage numbering starts from the west side of the station.
Поїзд номер 84 сполученням Солотвино-Київ буде прийнятий на 10-ту колію. Нумерація вагонів починається із західної сторони вокзалу. Шановні пасажири, триває посадка на поїзд номер 749 сполученням Київ-Суми. Поїзд перебуває на 11-й колії. Нумерація вагонів починається зі східної сторони вокзалу. Причіпні вагони сполученням Київ-Львів знаходяться зі східної сторони вокзалу.
Dear passengers, your attention. Train 749 Kyiv starts from the east side of the station. Rolling carriages to Vienna are located on the east side of the station.